Слава Духу Святому. Ми неоднократно чули цю розповідь євангельську, як Христос дозволив Петрові піти по воді, щоб апостоли ще раз побачили таке чудо. Якісь для себе висновки ми беремо із цього повчання, але для того і читається від часу до часу Євангеліє, належить людям читати, щоб люди ще раз і ще раз задумалися, і Дух Святий їм послав ще якусь думку, над якою треба подумати і проаналізувати своє життя. Ось ми сьогодні чуємо, як Петро каже: Господи, чи можу я підійти? Христос дозволяє. Каже: дивись на мене, ступай на воду і йди. Але Петро, побачивши сильний вітер, засумнівався, почав тонути. А тепер ми переводимо цю розповідь на себе. І перш чим подумати, треба для себе зрозуміти, що для мене є Бог, або хто для мене є Бог. Якщо Христос Спаситель, то це одне. А якщо щось інше, або хтось інший для мене є Богом, таке теж буває. І дуже часто, майже постійно, майже на кожному кроці ми підміняємо істинного Бога своїми богами. Христос говорить, не може людина поклонятися двом господарям. Або одного зненавидить, а другого полюбить, або навпаки. Не можна поклонятися Богові і мамоні, говорить Христос. Але ми поклоняємося. Виходимо за ворота храму, і ми вже не православні християни. Ми вже будь-хто. Стяжателі, кривдники.
клятвопорушники, сплетники і так далі, і тому подібне. То що для нас Бог? Що нам миле в нашому житті? Що нам миле? Якщо нам милий Бог, то ми будемо дивитися на Нього і, будемо, і не будемо допускати гріха в свою душу, в свій розум. Але якщо ми, вийшовши з храму, живемо тим життям, ну візьму я там на роботі пару листочків, ну, ніхто ж не узнає, та, ну, ніхто ж не узнає. Але якщо там якусь дають копійку, ну то чого б не взяти, як дають, правда? Ну, ніхто ж не знає, та й скільки там, люди ще більше беруть, а я всього-навсього там пару гривень взяв. Правда? Ну, це таке, при, приблизно такі моменти, да? То хто ми, то що для нас Бог? Хто, хто для нас Бог? Христос чи оті пару гривень? Розуміємо. І тут знову є відмінність. Якщо для нас оті пару гривень є Бог, якщо для нас наш язик є Бог, бо ми ж любимо обсудити, обговорити, ми це любимо, це нас обідом не покорми, дай тільки язиком поплескати. Це для нас Бог. І є відмінність від Спасителя нашого істинного Бога і від цього Бога, якого ми придумали. А цей Бог, який ми придумали, як він називається? Він одним словом називається диявол. Всі гріхи, які нам посилаються, вони посилаються від диявола. І якщо ми говоримо, що для нас Бог ті дві гривні, там чи ще там якісь, то ми прийде, приходимо до диявола. І що ми молимося? Ми кажемо: Господи, дай мені грошей. Ну, наприклад, ну, наприклад, ну, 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 дай мені здоров'я, там, чи дай, дай мені там зарплату, дай мені посаду хорошу, наприклад, байдуже що. Що зробить диявол і що зробить Христос?
Чим отакі звіти буду писати, ай, до кінця місяця попишу, успію, піду краще з подружками каву поп'ю, покурю сигарету. Так ми робимо в офісах. Так ми робимо. І от те, що Христос нам дає, де воно дівається? Вчорашній день уходить. Немає. А диявол каже, на, на, тримай, на, більше, більше. На, на, на. І кому ми тоді поклоняємося? Хто для нас Бог? На кого ми тоді будемо, коли йти будемо по житейському морю, на кого ми будемо дивитися? На оті гроші, на ту посаду. Ну це я до прикладу кажу, я так просто вчепився до тих грошей. Хай би вони були трижди. Ах, так, да, ну але без них нікуди. Ось. То тільки Христос підійде і візьме, схватить нас за руку. Тільки Христос. Диявол не підійде. Він тільки дасть. Але для чого він це робить? Для того, щоб нас втопити. Для того, щоб ми не змогли прийти до Христа. В Святому Письмі сказано, да? Біси також вірять і трепещуть. А вони не просто вірять в те, що є Бог там чи ще щось. Вони бачили Його, вони знають Його, тому що це все творіння Боже. Вони знають. І хочуть все зробити для того, щоб ми не прийшли, щоб ми не подивилися в очі Христу. Ось про що сьогодні ми маємо говорити. Ось де буде куватися перемога, ось де буде куватися незалежність нашої держави. Якщо ми станемо з радістю, прийдемо на роботу і будемо працювати з радістю, тому що це піднімає нашу економіку. Якщо я не візьму отого, що мені дають, воно мені не треба. Піди і роби свою роботу, піди виконай свій обов'язок, піди, м- е- як і всі досягають чогось, а не конфету, коробку конфет занесли, все, у мене є якісь поблажки. Христос іще нам не дає спокуси. Він дає нам випробовування. І випробовування такі, не то що хитрі, але бо хитрість – це диявол. Але Христос нам дає такі випробовування, які ми повинні аналізувати, проявляти в собі, виявляти в собі, сповідатися, каятися або не допускати. Якщо ми побачили, що ось зараз буде гріх, просто не допустити. Христос дає нам випробовування в усіх сферах. Випробовування ці посилаються, який механізм, скажімо так, випробовування. От ми приходимо до храму, або просто там ввечері чи вранці молимося: Господи, дай мені того, дай мені того, дай мені того. Є таке, просимо. Ну от дуже часто е, святі отці говорять, якщо ми просимо у Бога смирення, то Господь пошле ту людину, яка принизить, образить нас. Розумієте думку? Господь не дасть нам смирення. От на тобі смирення, все, завтра ти встаєш, ти вже смиренний. Не буває такого. Царство Боже досягається трудом, працею. Хочеш смирення? На тобі випробування. Ось тобі людина, яка буде тебе ниже плінтуса опускати, а ти смирись. Ти ж хотів смирення? Смирись. І так по кожному, по кожному нашому проханню. Повторюю, Господь не дає нам зарплату, посаду, роботу. Господь дає нам можливість отримати цю посаду, але через якесь випробування. Якщо дитині просто дати якусь іграшку або дорослому, дорослій людині дати якусь, якусь річ, ну, максимум, що поставить на поличку, буде милуватися, оце. А так що, погрався, погрався і викинув. А якщо людина сама заробила, так, то це зовсім зовсім інше відношення до тої речі. Тому подумаємо, проаналізуємо, що я маю, що Господь мені дав. А кожен знає, що має. Кожен знає. Тільки признатися тому треба, що ось це дав мені Бог. І я його маю зростити, оті таланти, да? Я маю їх зростити. Я маю те, що я прошу. Подумаємо, що ми просимо. Задумаємося. Не читаємо молитовник, там ото автоматом прочитав, все, я помолився, я готовий. Задумаємося, що ми конкретно просимо у Бога.
І дивимося за своїм життям, слідкуємо, щоб, дивлячись в очі Христу, не відволікатися на сильний вітер і на великі хвилі моря. Да, Христос нас підніме, підніме, але віра. Петро засумнівався, і Христос сказав, чого ти засумнівався? От не сумніваємося, вірмо в Христа, вірмо в Його спасіння, вірмо в те, що Він нас ніколи не залише, що Матінка Божа завжди з нами, тільки треба попросити, звернутися до них і звернутися від щирого серця, не словами, не слів молитовника, своїми словами помолитися, і Христос обов'язково допоможе, простягне руку, а нам тільки треба буде його взяти за руку і йти поруч нього. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу.
Все ж нас.